І далі Святослав Олійник склав свої повноваження голови партії України майбутнього. Зробив це самостійно, написавши попередньо офіційну заяву про відставку. При цьому повідомив, що залишається активним членом партії і суб'єктом її центрального комітету. Хто візьме на себе функції голови УМА, вирішать на зібранні праймеріз. Після планують організувати великий з'їзд, там обговорять вектор дій та ймовірних партнерів для об'єднання. Мають на увазі опозиційні партії України. Сам Святослав Олійник наразі у Києві, спілкувався із нашими журналістами в інтернеті. Інформацію підтвердив. Його позицію прокоментували на камеру дніпропетровські однопартійці.
Я считаю, что это здравое, взвешенное решение. И действительно, в парламент должны прийти новые, молодые, энергичные люди, которые должны изменить политику, чтобы она была измененной, другой, вот другой, лучше она должна быть. Он уже был в парламенте, он уже был два созыва в парламенте. И именно он считает, что нужны новые люди, нужны новые взгляды.